Михайло Береза з Кропивницького. На війну чоловік пішов у травні дві тисячі двадцять третього року після того, як йому вручили повістку на вулиці. А вже через два місяці, у липні, під час свого бойового завдання в селі Кліщіївка, що поблизу Бахмута, боєць потрапив на міну.
З окопу вискочив, побіжав до хлопців. Сказав, що, да, що мене затрьохсотило. До мене підбігли хлопці, визвали, я так пам'ятаю, евак-групу. І далі нічого не пам'ятаю все.
Михайло кілька днів пробув у штучній комі у Дніпропетровській лікарні. На щастя, прокинувся. Першими, кого побачив чоловік, були рідні.
Це жінка, сестра і мама. Вони всі плакали наді мною. Я був шокований просто, я не знав, де я знаходжусь.
Осколок потрапив у лобову кістку, тому медикам довелось вирізати у Михайла шматок черепа. Як наслідок, у чоловіка нерухома рука, а також йому важко триматися на ногах. Бійця заново вчать ходити у реабілітаційному відділенні Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні.
Розробляємо руку, тобто здійснюємо різні вправи для розтягу, вправи трошки пасивні, активні, вчимо його самостійно одягатися, вмиватися, бритися, самообслуговуватися.
У нас є сформовано п'ять мультидисциплінарних команд, тому що ми надаємо наші реабілітаційні послуги по межах всієї, в межах всієї лікарні. Тобто це є інсультний центр, реанімація, нейрохірургія, це є ем, наше реабілітаційне відділення. Також у нас тут надається стаціонарна та амбулаторна реабілітаційна допомога.
За основу моделі реабілітаційної допомоги тернопільські медики взяли ізраїльський досвід, коли одночасно лікують і цивільних, і військових. За словами директорки Департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А Ольги Ярмоленко, в області пацієнти можуть пройти реабілітацію у восьми медзакладах – кластерних у Кременецькій лікарні, Теребовлянській, Чортківській та Козівській, а також надкластерних – медзаклад у Більче-Золотому, дві лікарні в Заліщиках, а також Микулинецька обласна фізіотерапевтична лікарня реабілітації, яка незабаром може змінити статус.
В обласній клінічній лікарні в нас не було відділення реабілітації. І запропоновано обласній раді приєднати лікарню, Микулинецьку лікарню реабілітації як філія до обласної клінічної лікарні. Вже прийшла позитивно завершилося засідання медичної комісії, дане питання винесено на розгляд обласної ради.
Оновлені стаціонарні реабілітаційні відділення планують відкрити у понад двох сотнях українських лікарень. Там оздоровлюватимуть безкоштовно від тридцяти до шістдесяти цивільних пацієнтів, а також військовослужбовців.